Дежавю, вітаю вас. Радий бачити.
Слава Україні та Збройним силам України! В етері ранкові коротесенькі ігрові новини. Найперший випуск цього тижня!
Раптовою думкою хвилюю, що понеділок люблю я. У понеділок, друзі, вірю я.
Неочікувано ремастери перших трьох частин пригод Лари Крофт отримують українську локалізацію.
Базовано.
Реліз цього комплекту запланований на 14 лютого 2024 року. Тут, звісно, не обійшлося і без зради, бо гра матиме і озвучку мовою недокраїни.
Сталася глобальна змова, зрада.
Ви помітили, що на The Game Awards не було анонсовано про вихід третьої брами Бальдура на консолі Мікрософтів, але вона в той день таки вийшла на Xbox.
Ну, нарешті.
Виявляється, під час церемонії час на промови дуже сильно підрізали, на відміну від того, що було минулого року. А минулого року актор озвучки Кратоса видав просто неймовірно довжелезний монолог. А цього року жартував, що його монолог тривав більше, ніж сюжетна кампанія нової Call of Duty. На це, до речі, в Іксі затригерився актор озвучки капітана Прайса.
Ну ж бо! Мене порити вирішив, ходи сюди, я сам тебе відшпетаю, падло, вишкребок, курва, шмари, йди в сраку разом з родиною своєю гівняною!
На відміну від Ларіанів, представники Remedy навпаки встигли повідомити про оновлення другого Алана Вейка в останній момент. І так, поки ви дивитесь це відео, режим з новою грою плюс, напевно, вже мав би релізнутись.
Сьогодні ввечері на вас чекає неймовірне шоу. Алан Вейк, один з моїх найулюбленіших письменників і гість нашого шоу.
Легендарній серії DOOM виповнилося 30 років. Ні, з цього приводу id Software не анонсували нічого цікавого. Хоча з старого витоку компанії вікна був план капкан Bethesda на ще двійко доповнень до Етернала. Хоча абсолютно не знаю, що там ще додавати. Як на мене, історія тамтешнього Слеєра доволі непогано завершилась.
Ня.
Розробники Holstin, тієї самої польської гри, де вам може дати прочухана пан Сапковський, який наче й не Сапковський, але всім зрозуміло, що то він.
Uwaga, pokazuję i objaśniam. Proszę się nie przejmować, do wesela się zagoi.
Багато цікавого не розповідали, дату релізу не повідомили, ну хіба орієнтовно, що колись наступного року. А ще загітували зіграти в демку, яка вже доступна в стімі. Інтернетами ширяться чутки, що Blade від Arkane може завітати й на консолі Sony.
Ну, сказати, що я була шокована, це нічого не сказати.
Незважаючи на те, що самі Arkane зараз під крилом Bethesda, а та в свою чергу під Microsoft. Більшість пліток ґрунтується на тому, що під час показу трейлера не було жодних лого коробок. І на тому, що це відео так і не з'явилося на офіційному каналі Xbox.
Не треба робити висновків.
Традиційно дякую всім спонсорам моєї ранкової кави, а також шаленої мотивації продовжувати створювати для вас ранкові новинні дайджести. З вами, як завжди, був дядько Дмитро. Побачимось в інших місцях інтернетів.
Так. До вівторка.